Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 14 лютого відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково гарантовано розігруємо 500 тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до 3408-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 197 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 26, 18, 5, 8, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8340 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 54, 32, 67, 23, 15, 60, 65, 20, 55, 74, 77, 3, 72, 46, 39, 37, 26, 17, 62, 24. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7193 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 3, 2, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 2, 5. Бережіть себе. Все буде Україна!